З самого ранку в персика розборка з іграшкою. Заходжу, що думаю, що це таке? Він її вже розібрав. Ну, ця кришка верхня знімається. Іграшка. Рік стояла, не чіпав. Це вирішив поганяти. Рік стояла в цій кімнаті на підлозі. Ну, там, може, пересували місцями. А це цілий ранок її ганяє. Що таке? Дитинство вспоминаємо, да? Дитинство вспоминаємо своє. Ну, ти ще молодий. Вспомни, що у тебе є така цяцька.